Володимир Олівець.
Еще. Хотим еще.
Слава Харкову!
Києву слава!
Ура! Нет, что значит слово Харьков? Мы вас хотим послушать.
О, почули. Добре, тоді вірші. Перший. Моє покращення. Ти моє покращення стабілізаційне, встромлення без змащення, вигідно акційне. Ти моє оформлення і формулювання, мега задоволення, втілене бажання, глибинно проникнення, свердловина надра, екстра кнопковімкнення, спалаху мов ватра, черево наповнення булочками мрії, збільшення й становлення правильної дії. Ти всуціль гармонія серед моветону, в тебе у полонія гільзонько патрону. Ну і дякую.
Вау, браво!
І з вашого дозволу ще один. Е, да, все, даю ще один.
Еще одно давай.
Називається «Нічний дзвінок». Нема нічого ліпше за твій нічний дзвінок, що надихнув на вірші про кращу із жінок. Хоч пів на третю ночі збуди мене зі сну, я чути тебе хочу, зорю мою ясну. Твій голос, мов струмочок джерельної води, я чути. Зробить його ковточок бажаю я завжди. В обіймах у Морфея без тебе щось не те, з'єдналося без клея в тобі просте й святе, складне, смішне й грішне, і крила, і плавці, майбутнє і колишнє, шосе і манівці, озера і діброви, долини і гаї, найкращі звуки мови речуть вуста твої. Без тебе день порожній, самотня й ница ніч, дровині я тотожний, що кинута у піч. Налий мене собою, поки горять зірки, спали, як греки Трою, протри в мені дірки. Нехай присвітить трохи нам місяць молодик оті стежки й дороги, на котрі Бог прирік. Не витерплю й під ранок, як вітер перелечу під твій промоклий ганок, тримаючи свічу. Почуй, відкрий, розкрийся, впусти в своє вікно, не проміняй на принца намріяне давно. Дякую.
Браво, браво!
Товариство, укотре зрада, закінчилась межа терпіння, вже нова нас зливає влада, геть не краще, аніж осіння. В ем зе ес воссіда дещиця, що себе почува героєм, а свій підпис поставив ницо на папір, що смердить Москвою. А чим ліпше лобатий кролик, боягузливіший, ніж страус, той смішний політичний нолик вражій мові дає спецстатус і в якимсь напівп'янім стані захищає закон Ківалова, хоч кричав на мовнім майдані, що закон той страшне кидалово. Пан Аваков – велика сила, що тримає народ у страсі, йому тільки валюта мила, патріотів він б'є на трасі і прострілює тричі груди, умиваючи потім руки. На чолі мать Тавро Іуди не напряжно сучасним сукам. Найгуманніші судді світу в необ'явлений час воєнний волю радо дають бандиту, будь запроданцем обалденно. Будь допа, топаз чи гепа, хай паяють арешт домашній, та ходитимеш там, де треба. Гвалтувати закон не страшно. Можеш прапор зривати держави і лежачих лупить ногами, все одно не порушать справи. Чи відпустять і к бісовій мамі. Поясніть, господин Турчинов, чом таке безборонне військо, що боїться за власну спину, і за що здали землю кримську? Не вести вам народ в майбутнє! Куля в лоби – це ваш діагноз! Ви на шиї народу трутні, здатні лиш на словесний пафос. Та напевно ви нам потрібні, щоб збагнути, куди йдемо, і в найближчому ж травні-квітні замінити стару систему.